Військовослужбовець вчинив СЗЧ через те, що був хворий, поганий стан здоров'я, командири не реагували, там наслідки поранення і так далі. От це у цій ситуації можна говорити про те, що це, ну так би мовити, вимушене СЗЧ?
То якщо стаття передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі, тобто менше 5 років це неможливо дати. Навіть якщо є не 2, не 3, а навіть 5 і 10 пом'якшуючих обставин, це є несправедливо з одної точки зору. Несправедливо. Це питання в тому, чи це має виправдання, чи це досягає мету, незрозуміло, може бути дискусія. І саме для того було введено цю амністію, що давайте всі, хто перший раз, всіх будемо звільняти від кримінальної відповідальності. Питання було в іншому, навіщо було вводити таку сувору кримінальну відповідальність? Ну, тобто, так видається просто, що коли ці закони писались, приймались, взагалі ніхто не робив системний аналіз, що буде в подальшому, як це буде, як це відіб'ється.